Привіт! Ти на каналі Квіз українською, і сьогодні ми перевіримо, наскільки добре ти знаєш українську мову. У цьому відео на тебе чекає захоплива вікторина з 25 запитань, де ми порівняємо суржик і правильну українську мову. Твоє завдання – обрати правильний варіант українського вислову. Чи зможеш ти набрати максимум балів? Перевір себе, дізнайся нове та вдосконалюй свою мову разом із нами. Готовий? Тоді починаємо. Як сказати «в любий день» чи «у будь-який день»? У будь-який день. Як правильно сказати «вибачте мене» чи «вибачте мені»? Правильна відповідь «вибачте мені». Виокремити свої пріоритети або виділити свої пріоритети. Правильно, виокремити свої пріоритети. Як буде правильно, виняток чи виключення? Так, правильна відповідь – виняток. Що правильно? Вищий навчальний заклад чи вищий учбовий заклад? Вищий навчальний заклад. Як сказати вірний результат чи правильний результат? Правильний результат. Що правильніше? Гарно виглядати чи мати гарний вигляд? Мати гарний вигляд. Як буде правильно? Давайте підемо чи ходімо? Ходімо. Як правильно? Депутати ухвалили рішення чи депутати прийняли рішення?
Депутати ухвалили рішення. Який варіант правильний? Чинний закон чи діючий закон? Чинний закон. Що правильно, з іншої точки зору або з іншого погляду? З іншого погляду. Як сказати замовити товар чи заказати товар? Замовити товар. Як буде правильно? Укладати договір чи заключати договір? Укладати договір. Що правильніше? Згідно із законом чи згідно закону? Згідно із законом. Як правильно? Складати іспит чи здавати іспит? Звісно, складати іспит. Як сказати кілька років назад чи кілька років тому? Кілька років тому. Що правильно? Заходи чи міроприємства? Правильна відповідь – заходи. Як буде правильно, протягом місяця чи на протязі місяця? Протягом місяця. Як сказати на рахунок цього чи щодо цього? Звісно, щодо цього. Що правильніше? Нанести збитки або завдати збитки?
Завдати збитків. Як сказати не втручатися в справи чи не вмішуватися в справи? Не втручатися в справи. Як буде правильно, не дивлячись на перешкоди чи попри перешкоди? Попри перешкоди. Як сказати довкілля або оточуюче середовище? Так, це довкілля. Що правильно? Підводити підсумки чи підсумовувати? Підсумовувати. Як сказати по крайній мірі чи принаймні? Правильна відповідь – принаймні. Пишіть у коментарях, скільки правильних відповідей ви дали, та діліться результатом із друзями. Спробуйте також інші квізи на каналі. Впевнений, вони вам сподобаються. Підписуйтеся на канал, з нами цікаво.